Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, прекрасне Євангеліє, як всі ці неділі, які у нас були після Великодня, дні періоду 40-денної Пасхи, коли ми святкуємо Воскресіння Христове, ми чуємо розповіді Євангеліста Іоанна про зустрічі різних людей з Христом. І сьогодні така би, напевно, кульмінаційна із цих от трьох останніх зустрічей, які ми чули спочатку зцілення розслабленого при купальні Вифезді, там, де той, кого зцілив Ісус, пішов і, так би мовити, видав його ворогам його. Друга зустріч була минулого тижня, ми чули бесіду з Самарянкою Спасителя, там, де жінка з дуже близького племені, колись це було один, якби єдиний народ, але потім трошки розійшлися вони. І в чомусь віра відрізнялася, в чомусь звичаї відрізнялися. І Господь, коли зустрів цю жінку, то попри ті всякі її намагання уникнути певних незручних таких от питань, яких вона, певно, не очікувала, Господь знову підводить її до того, що вона зробила вибір. І цей вибір, перш за все, вибір віри і прийняття Його, тобто Ісуса, як Спасителя, як того обіцяного Месії. І нарешті сьогодні ми бачимо найбільш таку, скажімо, тверду позицію людини, яка нічого не бачила до цього моменту своїми тілесними очами, але яка стала набагато більш такою зрілою і зрячою порівняно з тими, хто мали би бути самі наставниками і учителями народу. Коли Господь зустрів цю людину, то перше, що тут, на що хочеться звернути увагу, це те, що ставлять питання Христу, хто згрішив. Згадаємо два тижні тому, коли Господь зцілював розслабленого, Він казав: «Іди і більше не гріши, щоби не стало з тобою чого гірше». Це він казав той людині, яка 38 років лежала при Силоамській купальні. Сьогодні ж у відповідь на питання, хто згрішив, чи він, чи батьки його, що він народився сліпим. Зрозуміло, що він сам не міг нагрішити, бо він народився вже таким, як немовлятко народилося вже сліпим. Але ж тоді, можливо, от часто і ми так думаємо, що, можливо, це за гріхи батьків якісь такі от страшні речі або тяжкі вади трапляються серед нашого потомства. Господь каже, що ні. Тобто ми знаємо, що всі хвороби наші, взагалі хворобливість і смертність наша через гріх. Але не можна проводити такі прямі зв'язки між конкретним гріхом і конкретною хворобою. Це дуже небезпечно. Господь каже, не він, ні батьки його не згрішили, що він народився сліпим.
І далі, коли Господь його зцілює, це викликає страшенне обурення у фарисеїв. Чому? Тому що не просто Господь зцілив, хоча ми знаємо, що коли він просто зцілював, наприклад, там, простягни руку твою, і рука стала здорова, і це, якщо це було в суботу, і це викликало таке несприйняття у вчителів народу і у тих авторитетних таких старців, віруючих, побожних, яких називали фарисеями. Це не є погане слово фарисеї, це слово було дуже похвальне слово. Це треба було заслужити ще, щоб бути фарисеєм, бо це от в нашій традиції, скажімо, православній, це щось подібне до старців. Таких от побожних дуже людей, які все правильно знали, як робити. І от в цій ситуації особливо було ще те, що Господь створив таке грязюку із слини, з глиною, змішав з землею і помазав цим очі. Чому саме це викликало таке несприйняття? Бо це був якби замішання, заміс глини, це був один з видів такої рабської роботи, яку, коли народ ізраїльський був в полоні в Єгипті, це те, до чого примушували єгиптяни юдеїв, от як рабів, робити цю цеглу для будування їхніх споруд єгипетських. І тому це вважалося замішувати глину, це взагалі неприпустима робота для суботи. Але згадаємо, що є людина створена з землі, і Господь зцілює людину якби з тою сумішю, звідки сама людина походить, з цими, якби, основа тої речовини. І врешті батьки цього сліпонародженого. Батьки намагаються відсторонитися, коли їх запитують прямо, хто це він чи не він, і як це все сталося. Адже, як ми чуємо ремарку таку євангеліста Іоанна, що вже згодилися тоді юдеї відлучати від синагоги. Це не просто от відлучати від синагоги, як нам би сьогодні могло здаватися в 21 столітті, коли у нас релігія часто витіснена в якусь окрему таку приватну сферу життя. Що ну, відлучили від синагоги, ну не буде він, скажімо, в цю церкву ходити, та піде кудись в іншу. Це зовсім не так. Адже це був центр всього соціального життя людей. І тобто це фактично виключити з громади. Тобто від спілкування з сусідами, з друзями. Тобто людина фактично стала вигнанцем в своєму власному поселенні, де вони жили. Так що це дуже серйозна була річ. І от врешті така позиція цього сліпонародженого показує нам силу віри, яку може мати людина. Силу віри, яка попри ось такі певні недоліки, якісь незручності, бо, напевно, можливо, зрячій людині зручніше жити взагалі в цьому світі, і прочитати можна, власне, і повчитися багато з того ж самого закону Божого можна. Але ми бачимо, що ця людина, яка мала набагато менше можливостей, вона от те мале, що вона мала, вона використала якнайкраще.
І це, браті і сестри, і нам теж певний урок, що от ми маємо і очі, і слух, і руки, і ноги, багато хто з нас, більшість із нас, і як ми це використовуємо, для чого. І другий момент, на який хотів би звернути увагу сьогодні, стосується послання апостольського, бо воно теж важливе і там такий є цікавий, дуже і важливий момент. Пригадайте, от тільки кілька хвилин тому читали з діянь апостольських, коли апостолів кинули в в'язницю за те, що вони проповідували. І потім сталося чудо у в'язниці, коли землетрус стався і послабіли ці окови на їхніх ногах, і вони змогли би вийти, тобто вони звільнилися фактично. Але всі вони перебували там, вони не втекли, а вони залишились там. Сторожив їх язичник, римський, цей слуга, воїн, язичник, який хотів себе вбити, адже коли він це побачив, що це сталося, що кайдани всі розпалися, то він подумав, що узники всі втекли і що, відповідно, його очікує тоді страта, що він не пильнував, не доглядів. І от апостоли Павло і Сила кажуть йому, що ми всі тут, і, відповідно, це його дуже дивує. Чому вони не скористалися тією можливістю? Тому що вони піклувалися не тільки про себе, а вони піклувалися і про того язичника, який через це увірував. Оце є такий момент християнської етики, як поводити нам себе. Як поводити нам себе, коли ніхто не бачить, наприклад. Як поводити нам себе, коли навколо безбожники. Поводити себе слід так, як це належить Божим дітям, якби Божому народу. І коли ніхто не бачить, і коли, скажімо, люди інші зовсім, які би інакші і інші, і протиставлені нам, слід вести себе так, як би ми себе вели, як би хотіли, щоб з нами, власне, себе поводили. Таке золоте правило Господь нам повторює, яке давно було відоме людству. Так що, дорогі браті і сестри, пасхальні дні 40-денні добігають кінця вже скоро, але Пасха Христова не закінчується, адже Христос воскрес. І скільки би нам не довелося прожити тут зараз, на цій землі, ми знаємо, що нам приготоване життя вічне. І це вічне життя починається тут з тої нової якості, з тих наших нових відносин, як ми сприймаємо себе, своє місце в світі, своє місце по відношенню до ближніх наших, починаючи з сім'ї, вулиці, транспорту, магазину, відпочинку і чого завгодно. І дай Боже, щоб Господь Бог допоміг нам дожити до перемоги земної цієї і, саме головне, перемогти смерть, перемогти зло. Амінь.